Награвшись із наслідуванням одного гена, Мендель вирішив трохи ускладнити завдання. Він спробував прослідкувати спадкування одночасно двох ознак, окрім кольору горошин, ще й їх форми. Гладеньку – це домінантна ознака, або зморшкувату – це рецесивна ознака. Подивимось, що в нього вийшло. Коли ми говорили про успадкування однієї ознаки, для опису генотипу ми брали одну пару літер А А. Для того ж, щоб описати генотип двох генів одночасно, ми використаємо дві пари літер А А, Б Б. Другий ген також може мати два алелі у різних комбінаціях. Разом із варіантами першого гену, генотип особини може мати набагато більше комбінацій генів. Гомозиготна по обом генам особина буде називатися дигомозиготою, а гетерозиготна по обом генам – дигетерозиготою. При формуванні гамети в результаті мейозу до неї потрапляють лише половина хромосом. Яка саме хромосома з пари і, відповідно, який алель – це випадковий процес. Більш того, гени, що стосуються кольору і форми насіння гороху, знаходяться в різних хромосомах і спадкуються незалежно, тому це ще більш випадковий процес. А оскільки всього у гороху хромосом чотирнадцять, ну, ви зрозуміли. Але повернемося до двох ознак гороху. Розглянемо утворення гамет дигетерозиготою. З першої пари алелів в довільну гамету може потрапити або алель А велике, або алель А маленьке. З другої пари ознак також випадково або Б велике, або Б маленьке. В гаметі може опинитися або А велике Б велике, або А маленьке Б маленьке, або їх суміш А велике Б маленьке чи А маленьке Б велике. Тобто у дигетерозиготи можуть утворитися чотири типи гамет. Коли проводиться схрещування для визначення двох ознак, воно називається дигібридним. Для однієї ознаки, як ми розглядали до цього, моногібридним. В третьому своєму досліді Мендель спочатку схрещував дві чисті лінії. Одна мала жовті гладенькі горошини, домінантний генотип, інша – рецесивний генотип, зелені зморшкуваті горошини. В результаті першого схрещування Мендель отримав всі рослини із ознаками домінантного фенотипу – жовті гладенькі горошини. Адже кожна із батьківських особин могла дати тільки гамети одного типу. Гамети з А велике Б велике від однієї особини, гамети з А маленьке Б маленьке від іншої. Сполучаючись, ці гамети утворювали гетерозиготи. Тепер проведемо друге схрещування. Це буде схрещування між дигетерозиготами. Кожна дигетерозигота, як ми з вами вже знаємо, може дати чотири типи гамет. Перебрати усі варіанти їх схрещування – це непросте завдання. Для цього генетики використовують спеціальну модель – решітку Пенета. Вона так названа на честь вченого Реджинальда Пенета, який уперше запропонував цю форму запису.
Решітка Пенета представляє собою таблицю. В першому стовпчику ми записуємо всі можливі генотипи гамет від материнського організму. В даному випадку це чотири варіанти. В першому рядку записуємо аналогічно всі типи гамет, що може утворити батьківський організм. Це теж чотири типи гамет. Тепер на перетинах між рядками і стовпчиками ми записуємо сполучення відповідних гамет у диплоїдний генотип зиготи. Просто зліплюємо докупи алелі обох гамет. Наприклад, гамета А велике Б велике від матері при сполученні із гаметою А маленьке Б маленьке від батька утворить зиготу із генотипом А велике А маленьке Б велике Б маленьке. Гамета А велике Б маленьке із гаметою А маленьке Б велике утворить зиготу із генотипом А велике А маленьке Б велике Б маленьке. Проведемо аналогічну дію для всіх інших клітинок таблиці. Наступним етапом визначимо фенотипи всіх утворених варіантів. Якщо дивитися по кожному гену окремо, то ми побачимо наступне. Відношення жовтих до зелених горошин становить дванадцять до чотирьох. Якщо поділити обидва ці числа на чотири, то вийде три до одного. Таке саме співвідношення в нас було при моногібридному схрещуванні. Для ознаки форми горошин ситуація аналогічна. Гладенькі до зморшкуватих теж відносяться як дванадцять до чотирьох або три до одного. Отже, спадкування окремих ознак таке саме, як при першому законі Менделя. Тепер подивимося на фенотип у комплексі. Загальний фенотип першої клітинки буде домінантним – жовті гладенькі горошини. Фенотип дигетерозигот буде такий же. Фенотип рецесивних дигомозигот буде мати фенотип зелених зморшкуватих горошин. Всі ці фенотипи були характерні і для предків цих рослин. А от генотип, наприклад, А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, буде мати фенотип жовтих зморшкуватих горошин. Як не дивно, така комбінація ознак не була притаманна жодному попередньому поколінню і з'явилася вперше в результаті дигібридного схрещування. Так само ознака зелених гладеньких горошин. Таким чином, Мендель зробив висновок, що кожна пара ознак успадковується незалежно від інших, тому в нащадків можливі комбінації, які не були притаманні їхнім предкам. Це і є третій закон Менделя або закон незалежного успадкування ознак. Тому в результаті дигібридного схрещування ми маємо не два, а чотири різні фенотипи. Жовті гладенькі та зелені зморшкуваті горошини – це два, що були у попередніх рослин, і ще два нові – жовті зморшкуваті та зелені гладенькі. Якщо порахувати, розділення чотирьох фенотипів при дигібридному схрещенні становить дев'ять до трьох до трьох до одного. Це характерне розщеплення для третього закону Менделя. Отже, схрещування організмів за двома ознаками одразу називається дигібридним схрещуванням. Якщо гени цих ознак знаходяться в різних хромосомах, їх алелі розходяться до гамет незалежно один від одного. Тому дигетерозигота може утворити цілих чотири типи гамет.
При схрещуванні двох дигетерозигот всі варіанти перебрати важко, тому використовують решітку Пенета. В результаті дигібридного схрещування можливе утворення нових комбінацій фенотипових ознак, які не були притаманні попереднім поколінням. Це явище покладене в основу третього закону Менделя. Співвідношення фенотипів гібридів другого покоління за третім законом становить дев'ять до трьох до трьох до одного.